Всіх вітаю. Хочу трошки поговорити про діяльність Офісу омбудсмана. Я тільки що виставив публікацію з однієї спеціальної школи, яку перевіряв Офіс омбудсмана, тому хочу пояснити трошки цю ситуацію, що взагалі відбувається, поки люди приєднуються. Дивіться, в спеціальну школу Миколаївської області для дітей з особливими освітніми потребами приїхали перевіряючі від Офісу омбудсмана та написали там, аби щось написати, і, по суті, зганьбили діяльність вчителів, педагогів, дітей. Звичайно, це обурило і батьків, і педагогів, вчителів спеціальної школи та всіх взагалі, хто живе там в Миколаєві і реально знає цю Вознесенську школу. Тому я хочу поговорити про хто такий омбудсмен, да, наш, в даному випадку Дмитро Лубінець, чим він має займатися от в, в питанні захисту прав дітей. Да? Тобто Верховна Рада призначила омбудсмана, уповноваженого з Верховної Ради України пана Дмитра Лубінця на посаду. Він має бути незалежним. Звичайно, на нього, на нього ніхто не має впливати. Він має, має діяти, щоб захищати неупереджено, незалежно права всіх людей і всіх дітей. Да? Є, згідно конвенції, там права, різні види прав, тобто там, право на освіту, право на здоров'я, право на сім'ю, право і інші, інші, інші права. Так ось он призна-, він призначений, а в нього є представник, от в даному випадку Ірина Суслова, це колишній народний депутат України, вона представник уповноваженого з прав людини, вона відповідає саме за захист дітей. Тобто от вони там розподіляються. От. І по цій вертикалі в кожній області є представники, які там підпорядковуються Ірині Суслової, да, і далі Дмитру Лубінцю. Так ось, коли забрали нагляд від, від прокуратури, нагляд, да, нагляд за дотриманням прав дітей раніше здійснювали, здійснювали представники прокуратури від держави. Представники прокуратури забрали цей нагляд згідно там нашої стратегії руху в європейський простір, забрали цей нагляд і поклали це, ці обов'язки на пана Лубінця в даному випадку, на уповноваженого з прав людини, який має захищати права, ще раз підкреслю, всіх дітей. От є, наприклад, право на освіту дитини. Конституцією гарантовано право на безкоштовну освіту, середню освіту, щоб кожна дитина могла отримати право на освіту. Якщо дитина не має ніяких порушень здоров'я, вона йде в загальну освітню школу і навчається там. Якщо дитина має, наприклад, там, дитина порушення зору має, наприклад, незряча дитина, або нечуюча дитина, або має порушення інтелекту, то в звичайній школі її навчання не підходить. Але Конституцією гарантовано право, право, да? Тобто Це право має реалізовувати держава. Держава створює спеціальні школи, тобто спеціальна освіта для таких дітей, спеціальні педагоги, спеціальне навчання, тобто, щоб незряча дитина, нечуюча дитина змогла е, навчатися і реалізувати своє право на освіту. Бо якщо не буде такої школи, вона не отримає гарантоване право Конституції. І от омбудсман Лубінець в даному випадку має гарантувати дотримання цих прав. Для цього його призначили, для цього він отримує свою заробітну плату і так далі. Що робить зараз його офіс? Його офіс став залежним, залежним від діяльності, в даному випадку ЮНІСЕФ, така громадська організація ООН, да, яка реалізовує вже десять років стратегію деінституалізації, тобто, по суті, має на меті закрити школи спеціальні. Вони так пафосно про це не пишуть, не розповідають, але всі знають, що це відбувається. І ось офіс омбудсмана, такого ще ніколи в Україні не було. Саме при Лубінці <laughs> він став повністю залежний від цієї організації. Тому що я, я ж це кажу не, не з потолка взяв. Я направив офіційне депутатське звернення на офіс омбудсмана, скільки, від кого він отримує кошти його і так далі. Тобто вся діяльність омбудсмана в дитячих питаннях, по крайній мірі, я кажу про дитячі питання, про захист прав дітей. Всі відрядження, всю діяльність він веде, із пані Суслова веде за гроші ЮНІСЕФ. Якщо ця діяльність здійснюється за гроші міжнародної організації, скажіть, будь ласка, у нас незалежний український омбудсман, якщо він отримує гроші на свою діяльність? Ну, хто платить, той замовляє музику, правильно? Тобто він вже не, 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 є, не, не є незалежним, він залежний повністю. Дивіться, йому під час війни роблять там супергламурний офіс. Ну, офіс з супер сучасним ремонтом в центрі Києва, на Майдані. Може, і, і він тепер зрівнює, тобто Суслова їздить по школам, по спеціальним школам, і зрівнює зі своїм офісом, своїм туалетом, де вона там, де є туалет в офісі омбудсмана, суперсучасний там якийсь там туалет. Потім вона приїжджає, або її представники приїжджають в Вознесенську школу спеціально і порівнюють зі своїм туалетом той туалет, розумієте? А там нормальний туалет, нормальні, нормальні вмивальники, там нормальний ремонт зроблений. Ну, звичайно, це не luxury ремонт, який там е- Суслова щодня бачить. Так ось, що вони роблять? Якщо та організація має на меті закриття шкіл, то отримуючи ці кошти, це ремонт, який їм зробили, там, тобто супроводжуючи їхню діяльність омбудсмана, да, вони, звичайно, сприяють, сприяють і роблять все, щоб також ці школи просто закрилися. Що відбувається? Тобто офіс омбудсмана, і от я як народний депутат кажу, який має функцію парламентського контролю, я від імені людей кажу це. Офіс омбудсмана в обличчі пані Суслової Ірини, представника омбудсмана Лубінця, переслідує спеціальні школи в Україні. Переслідує, займається булінгом спеціальних шкіл, займається булінгом педагогів, ганьблять їх на всю країну. Вони роблять все, щоб просто зганьбити ці школи. Тобто в нас омбудсман та Суслова, його представник, займаються цькуванням спеціальних шкіл. А по суті, цькуванням дітей з особливими освітніми потребами, нечуючих, незрячих дітей, дітей з порушенням інтелекту, позбавляючи їхнього права на освіту. Звичайно, від одного такого їхнього приїзду нічого не зміниться, школу не закриють. Але постійно так капати на суспільство, на свідомість суспільства, тобто омбудсман займається булінгом спеціальних шкіл, створює таке суспільство, настрій такий, що це якісь тюрми. Ця Суслова поїхала в Одесу, там якісь фотографії наробила в СІЗО, де там в СІЗО якийсь ремонт вона сфотографувала, а потім показала поряд, поруч е, дитячий заклад на фотографіях. То вона взагалі порівнює СІЗО з як місце несвободи, де люди скоїли злочини і зараз там, ну, їх підозрюють в скоєнні злочину. І там, де утримують дітей, виховують дітей, як це взагалі можливо? Тобто вони займаються булінгом та цькуванням. І отак от оці наративи, впроваджуючи в Україні, по суті, позбавляють в майбутньому дітей права на освіту. У мене немає пояснень цьому. Такого ще ніколи не було. От такого не було ніколи в країні, щоб омбудсман, який має захищати права дітей, всіх дітей, займався цькуванням. Я не кажу, що це сам пан Лубінець це робить. Але, пане Лубінець, ви керівник цієї організації своєї, свого офісу. Це ваші підлеглі. І якщо ви не втручаєтесь в їхню діяльність, не контролюєте цю діяльність, значить, вас це влаштовує. Значить, ви є співучасником цього булінгу. А якщо ви не є співучасником, то, будь ласка, зробіть так, щоб права всіх дітей були дотримані. Розберіться в діяльності своєї пані Суслової, які приїжджають, просто доводять до істерики. І педагогів, і всі, і всіх е, решта. А по суті, просто позбавляючи майбутньому дітей. Я вже не, я не лізу в питання зараз сирітства там, і що вони зараз роблять. Хоча це, це тема окремої розмови. Я кажу про батьківських дітей зараз. Батьки вирішили. От дивіться, вони приїхали в цю Вознесенську школу, написали там таку єресь просто, що там на право на приватність в туалеті нарушено, порушено, там, ну, взагалі просто на голову не натягнеш. Вони це написали. Батьки в коментарях обурені просто. Які батьки? Це так само от батьки, батьки такі, як і ви. От ви дивитесь, в когось дитина ходить в звичайну школу. Да? І саме в цю школу, а не в сусідньому районі. Тому ви так вирішили. А от пані Суслова вирішує за інших батьків, які незрячі, не чуючі, діти яких, куди вони мають ходити. Вона, вона, цар і Бог, вона має вирішувати, де навчатися дітям. І відпрацьовувати, відпрацьовувати ті кошти, які витрачені на їх офіс, на їхню діяльність.
І на всю діяльність, яку вони сьогодні ведуть, захищаючи права, в кавичках, в лапках, захищаючи права дітей. Тому, пане Лубінець, я, вам, я до вас звертаюся як народний депутат України, який голосував за ваше призначення. Я вже жалкую, чесно кажучи, що я це зробив, але ви наш колишній колега, хоча і пані Суслова наша колега минулого скликання. Або ви втручаєтесь в цю діяльність, або ми розуміємо, що ви є співучасник цього. Я дуже прошу розібратися, що роблять ваші представники, чи є ви дійсно незалежний, і пояснити суспільству. Дякую за увагу.